Чи відомо нам, яким був на вигляд Іван Сірко? Насправді ні, бо прижиттєвих портретів не збереглося. Скоріше, Сірко і не шукав можливостей, щоб якийсь художник написав його портрет. Але близько шістдесяти років тому здійснили антропологічне обстеження кістяка Івана Сірка. Виявили, що він мав сто сімдесят шість сантиметрів зросту, міцну статуру, округлий череп, прямий ніс з горбинкою. Його кар'єрний шлях був доволі строкатим. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році Іван Сірко організував і реалізував похід на Кафу. Сьогодні це місто називається Феодосія. Операція була успішною, тоді звільнили з татарського полону близько двох тисяч християн. Проте ця подія завадила планам тодішнього гетьмана Петра Дорошенка, який об'єднався з татарами у спільній боротьбі проти Речі Посполитої. Обурені нападом Сірка татари підписали угоду з поляками. Дорошенкові довелося погоджуватися на мир з поляками та присягнути їм на вірність.